Біг часу, течія лети. Води її уносять страждання, любов і сподівання. Все, що складає людське життя. Уносять вони і саме життя. Лишається збудований храм, наукове відкриття, написана книга. Відомий у Києві професор університету потрапив у дуже неприємну історію. Після безсонної ночі на початку шостої він вирушив на прогулянку, аби трохи заспокоїтись. А сталося таке. Півроку тому професор взяв у лаврі під чесне слово рідкісну старовинну книгу. Зробив по ній наукову розвідку, а потім книгу та свій рукопис віддав переписувачу. Вчора він отримав від переписувача листа, який його приголомшив. Книги нема, її вкрадено. Далі з щоденника професора.
На обратном пути в восемь утра зашел к полицмейстеру. Тот оказался на месте. Рассказал ему все обстоятельства дела. Вручил письмо, попросил, чтобы приняты были самые энергичные меры. В три часа книга была у меня на столе. Частный пристав спросил меня, желаю ли я делать дознание. Я сказал, что доволен уже тем, что книга мне доставлена. Относительно переписчика я сказал, что взятие в тюрьму...
Випадок цей трапився з ученим правознавцем, членом багатьох російських та зарубіжних наукових товариств і університетів Олександром Федоровичем Кістяківським. Яку ж книгу так швидко знайшла і повернула поліція?
В тысяча восемьсот семьдесят четвёртом году во время археологического съезда в числе выставленных рукописей я встретил рукопись под заглавием «Права, по которым судится малороссийский народ».
Высочайшим, всепресветлейшие, державнейшие, великие государыни императрицы Елисаветы Петровны повелением из трех книг в единую книгу сведенные в граде Глухове.
Вже на той час лишилося тільки п'ять списків прав, за якими судиться малоросійський народ, і течія часу легко могла унести і спомин про цей твір. Тому збереження прав Кістяківський вважав своїм святим обов'язком перед рідною землею. Його дослідження щодо історії зведення простежує зв'язок між втратою власного права і роздержавленням України. Спочатку була Березнева тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року царська грамота військові Запорізькому. Наше царское величество прав нарушивать ничем не велели, а судиться им велели от своих старших по своим прежним правам. Від підписання Богданом Переяславської угоди минуло трохи більше півстоліття. І накази Петра також начебто підтверджують ці права. Але вже у його листі до гетьмана, писаному у тисяча сімсот двадцять першому році, з'являються зловісні натяки. От малороссийского народу жалобы до нас доходят о налогах и беспорядках, чинимых как генеральным судом и старшинами, так и полковниками, отчего бедные казаки и с правдою обвинены бывают. Тоді заради перестороги гетьман Скоропадський наказує перекласти правні книги з польського діалекта на наше русское наречие. Наше русское наречие. Може, звідси і виходить ланцюжок, який згодом приведе до того, що професор Київського університету не буде мати права ні викладати, ні писати наукові праці рідною мовою, тільки на нашому русском наречии. У тисяча сімсот двадцять другому році уряд вже прямо порушує положення Переяславської угоди. Ще за часів Хмельницького сіли по головних містах Гетьманщини російські воєводи. І козакам, хто був незадоволений козацьким судом, дозволялося звертатися до їх суду. Після смерті Скоропадського замість обрання нового гетьмана поставлено було колективного воєводу, себто малоросійську колегію. Склад її більш ніж своєрідний. Голова – бригадир Вельямінов, члени колегії – шість офіцерів російських полків. Ця установа мала право переглядати вироки всіх судів, навіть генерального, і в своїй діяльності дотримувалася, звичайно, російських законів.
Новообраний гетьман подав до уряду дев'ятнадцять статей про потреби Малоросії. Отримана відповідь – це двадцять так званих рішительних определений Данила Апостола. Определення повністю регламентували життя Малоросії. Генеральний суд за ними мав складатися з трьох осіб малоросіян і трьох великоросіян. І слідом за колегією Генеральний суд теж став джерелом впливу російського права. Але чому на дев'ятнадцять запитань у відповідь двадцять пунктів? У двадцятому пункті решительных определений сказано: «Малороссийский народ судят разными правами, которые сими словами названы магдебургские да саксонские статуты, которые друг с другом не согласны, от чего может происходить в судах помешательство». Тому наказано було перекласти права великоросійською мовою, а потім звести у єдине ціле. Комісія, яка мала зробити переклад і полагодити між собою Литовський статут, Саксонське зерцало та порядок судів і справ міських прав Магдебурзького, зібралась у Глухові. Законознавці сперечалися, чи лише поновити статут, чи зробити те, що більше відповідає життю та звичаям України. Перемогла друга точка зору. Через п'ятнадцять років роботи по складанню зведення з Божою допомогою були закінчені. Генерал Бібіков, який очолював управління Малоросією, офіційно подає зведення правлячому сенату. Сенат мовчить. Лише через дванадцять років гетьману Розумовському повертають зведення з дорученням імператриці переглянути його, а потім представить в Сенат со своїм мнением. У зв'язку з цим дорученням зведення згадується ще раз у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році і зникає, аж поки його не знайшов у Києві Олександр Федорович Кістяківський.
Оценивая вообще достоинство издаваемого свода, мы не можем не сказать, что та его часть, которая содержит гражданское право, соединяет в себе все части кодекса и представляет большие по своему времени достоинства. И представляет большие достоинства.
Переважна більшість з тридцяти глав зведення містить цивільне право. Так, наприклад, формулюється одна з статей дев'ятнадцятої глави. Кто бы самовольно чужую соседскую землю к своему двору или жилью завладел, и в том доказано будет, таковой не только тую землю, кому она доводится, но сверх того и своей собственной земли толикую же часть, сколько сам неправильно завладел, уступить должен. Добре для свого часу розроблені у правах питання захисту рослинного і тваринного світу. Платеж за порчу гнезда сокольего и лебединого, и за яйца лебединые, платеж за порчу бобровых гоней и логовищ, о пожарах в пущах, лесах, степях.
Идеи же части свода, относящиеся до уголовного права, возникли в давно прошедшие времена, века другой общественности, господство головщизны, употребление изуродующих наказаний, применение квалифицированных смертных казней, четвертование, сожжение.
Це дійсно недоречне запозичення із застарілих середньовічних кодексів, бо взагалі такі жорстокості зовсім не в звичаях України. Якби права увійшли в дію, то саме життя і здоровий глузд нації виправили б закони. Але зрозуміло, що запровадження у дію прав стверджувало власне законодавство Малоросії, а цього аж ніяк не міг дозволити Петербург. Під час правління Єлизавети, доки гетьманував Розумовський, діяли старі норми права – статут, зерцало та порядок. Катерина Друга скасовує старий судоустрій. Були утворені земські суди, в яких починають застосовувати російські закони. Павло Перший повертає Україні її власний судоустрій. Але вже за часів Миколи Першого остаточно стверджено перехід судочинства України під звід законів Російської імперії. Так у передмові до видання прав Кістяківський подає історію втрати Україною свого судоустрою та своїх законів.
Після прав професор Кістяківський, автор сорока наукових праць, видав лише одну книжку. Вчений не обмежився теорією, а став ініціатором створення землеробської колонії для неповнолітніх злочинців. Придбали землю в мальовничому селі Рубежівка поблизу Києва, зробили все необхідне для утримання та виховання дітей. Та гуманна діяльність професора не залишилася без покарання. До постійних докорів в українофільстві додалися звинувачення мало не в марнотратстві, адже вихователів та вчителів більше, ніж вихованців, та й умови життя злочинців кращі, ніж у більшості дітей, котрі злочинів не скоїли. Колонія проіснувала тут десять років. Перенесення землеробської колонії до Києва стало для професора справжнім ударом. Здоров'я його і без того слабке було остаточно підірване. До останніх днів не припиняв професор викладання в університеті. І ще одну справу робив Кістяківський, доки вистачало сил. Вів свій особистий щоденник. На його сторінках опис політичного та інтелектуального життя Києва на протязі багатьох років. І в тому описі єдина висока та жорстка міра моральних вимог і до себе, і до свого товариша Драгоманова, і до своїх ідейних ворогів. У духовній Кістяківський просив не публікувати щоденника п'ятдесят років після своєї смерті. Марна пересторога про Кістяківського, вченого і громадянина, який зберіг частку нашої сумної історії, вдячні нащадки згадали лише через сто років. Але все-таки згадали, бо лишається на землі збудований храм, наукове відкриття, написана книга.